Розкажи, будь ласка, я знаю, я от зараз е, говорила якраз про те, що ми мали останню інформацію з прес-центру так званої антитерористичної операції, що вночі обстріляли Донецький аеропорт і позиції обстрілювали двічі. Як ніч у вас минула? Розкажи.
Е, ну, на, на... Слухай, ну порівняно з тим, що було раніше, хлопці кажуть, що це дуже тихо. Ну, насправді чули ми і вночі, і зранку от, е, постріли, ну і, і то не автоматні, це от якась артилерія. І, да, сто, сто двадцятка от мені підказують тут волонтери, які, які доставляли воду хлопцям туди на передову. Тому що вони сказали так, для перемоги є все, от не вистачало води. Вода є, <laughs> тепер, в принципі, є все. Говорили, що ситуація трішки, ну, скажімо так, погіршилась, погіршилася після заяви Мотороли. Отой от скандал з куполом. Насправді, от зараз хлопці, де ми були, там це сорокова аеромобільна, вони вважають, що це був відвлікаючий маневр, тому що, ну, тоді вдалося доставити боєприпасів нашим військовим. І саме тому там домовленості, начебто всі, які були до цього, вони тепер не діють. Це, це заявив Моторола. А стріляли і, і стріляли так добряче. Більше там, звичайно, піскам дісталося, але і, і вночі, і зранку стріляють.
Ну, а власне, от просто тут так само питання, якщо ми вже зачепили цю тему з Моторолою, з Life News, де в ефірі якраз і було показано це рукостискання там з Моторолою. Я наскільки розумію, що зараз там дещо складно журналістам працювати безпосередньо в Пісках та в Донецькому аеропорті, тому що там, ну, перевіряють журналістів, вимагають якихось, ну, тобто акредитації, посвідчень. І там нещодавно був скандал з одним із журналістів одного українського телеканалу. От, і тому там, я не знаю, наскільки там зараз працюється, враховуючи останній візит Life News, який там був.
Ну, ні, ну працюється насправді складно, але там же є нюанси, тому що заїхати і виїхати можна лише вночі, без фар, без аварійок, без нічого. І, ну, я не буду говорити, як я туди от попав, а якщо це робити офіційно, я думаю, що це насправді дуже складно. Але хлопці там дуже контактні, і вони самі говорять про те, що якщо ми говоримо про те, що там Life News і російські телеканали показують бік бойовиків, то чому ми не можемо показувати українських військових? Тобто там на місці готові спілкуватися насправді. Інша справа, що туди е, мало реально, скажімо чесно, от потрапити, доїхати. І там величезна проблема, от в берцах ходити неможливо. Там величезна грязюка, там з машини виходиш, по коліна зразу в грязі вже. Тому всі більше от в якихось резинових сапогах ходять. Хлопці насправді контактні і, ну, скажімо, я не настільки задоволений поїздкою, як хотілося б, тому що от ворожий снайпер не дав нормально попрацювати, і хлопці там, ну, насправді все відбувалося вночі. Тобто ми вночі заїхали і рано зранку виїхали.
Я зрозуміла. А що, от якщо там ти спілкуєшся з бійцями, що говорять, ну, наскільки далі це буде продовжуватися, це так зване перемир'я? Бо, знову ж таки, скільки разів вже говорили, що Донецький аеропорт скоріше потрібен більше противнику, ніж нам, бо, ну, там, знову ж таки, називають його і Сталінградом і так далі.
Слухай, ну там цікава ситуація, особливо цікава ситуація з російськими КАМАЗами, які там е, заїжджали, частина з них розгрузилися, але от за протягом там п'яти, чотирьох чи п'яти днів звідти виїхало близько вісімдесяти російських машин, це КАМАЗи, які раніше і озброєння, і говорять, що вони більшу частину от бійців саме російських з аеропорту вивезли вже. Тобто, як далі буде розвиватися? Ну, хлопці готові воювати, і вони е, чим не задоволені найбільше, тим, що кажуть, війна – це або ми воюємо, або у нас мир. А оці от тимчасові перемир'я, ну, до них ставляться вкрай негативно.
Ну і насправді щодо того, що нас тоді відбулося все-таки, якщо повернутися до, до, до тієї, до того відеофрагменту, який показували, там багатьох обурив, коли почали там сперечатися, той т- купол з дев'яносто п'ятої, все-таки, знову ж таки, тоді з'ясували, що це був купол з дев'яносто третьої бригади. Ну, фактично, це дозволило потім під час останньої прес-конференції російському президентові Владимиру Путіну говорити, що от, ну ви ж бачили, це такий був жест доброї волі, що от дозволило українським бійцям провести ротацію, виїхати без втрат, що вони змогли там, там, я не знаю, фактично помитися там і так далі.
Ага.
Ну, тобто, якось воно дуже пронизливо звучало, коли востаннє про це говорив російський президент. Що взагалі говорять відносно тієї все-таки зустрічі більше, от все-таки хотілося почути від тебе, якщо б була, були такі розмови.
Хлопці, були такі були.
Наскільки, ну, ти кажеш, та, довелося, ну, дозволило провести ротацію. Які плюси ще від того були?
Ну, озброєння перш за все. А по-друге, хлопці, ну я не знаю, мабуть, не все можна розказувати, те, що я чув. Ну, вони говорять про те, що від початку ми не знаємо всього. І те, що показали, це показали тільки е, маленький фрагмент. І насправді, ну, мало ймовірно, що це була ідея тільки купола. От це те, що мені розказали бійці. І там все не, не настільки просто. Тому що, ну, більше все ж таки зараз хиляться, що це був такий от отвлікаючий маневр. Тому що тоді і ротацію провели, і підкріпили трошки хлопців, і е, їжа, вода тоді от якраз в цей вечір е, українська сторона отримала.
І ще я хотіла в тебе запитати, наскільки все-таки, ну, зима попереду, наскільки військові готові, і, і ну, я знаю, що волонтери постійно їздять і в, в аеропорт, і не тільки там Донецька, Луганська області, наскільки зараз готова, що не вистачає, можливо, зараз?
Хлопці сказали, є все. Є все тепле, ну, звичайно ж, не вистачає те, що постійно там не буде вистачати. Через те, що немає води, немає нормально змоги там випрати речі. Але от сказали, що коли кажуть, у нас нічого немає, це все фігня, тому що насправді є все, от крім води. Води дуже не вистачало, і вчора вночі півтони води ще хлопцям довезли.
Угу. Я зрозуміла. Добре, дякую. Це з нами на зв'язку був з Донецької області Тарас Білка, який розказував про те, як він повернувся з Донецького аеропорту.